Гарантій копняка для Росії. Інтернет без інтернету. Воші проти рашистів. Хто кого? Крейсер Мацква кличе в гость. Це Байрактар Ньюз». Висміюємо чергові маразми ворог. Як кажуть російські боти, нема се, чи терпіти борошно Севастополь. Полетіли Байрактар. Байрактар Ньюз». Поки русня сперечається, що ж насправді трапилось в Севастополі, чи то бойові комарі, чи шестиметрові безпілотники з 500 тонами вибухівки, чи то черговий західний обряд сатанізму, одне ми знаємо точно. Є, там знатно. У мережі з'явилися перші супутникові знімки після атаки дронів у Севастополі. Прикольно русні країна. З космосу видно, що дупа, а з країни не видно. На цих знімках чітко видно у росіян офігенний захист проти зйомки секретних об'єктів. Якщо коротко про ситуацію, Рашка отримала між бухтами. А тепер давайте розбиратися більш детально. За підрахунками військових експертів, постраждали чотири кораблі Чорноморського флоту, зокрема, флагман адмірал Макар. Подякувай, давай, подякуй. Таким чином з'явилася нова традиція. Якщо в Севастополі над кораблями піднявся дим, значить чорноморський флот знову обирає собі новий флагман. А у Рашці, як завжди, кажуть, що нічого не трапилося і паніки немає. Але фото адмірала Макарова чомусь не показують. Хоча на них усі чекають, особливо підводних. Більше всіх на фото корабля чекають працівники Укрпошти, щоб вибрати більш вдале для нової марки. Що можна сказати? Україна почала повертатися до Криму. Просто першими повернулися наші дрони камікадзе. Окрім України, звинувачення у нападі отримала ще й Велика Британія. Коли твою дупу розривають на британський хрест, то хто вин? Звичайно, Лондон. Добре дієборі. Як з російською прикладається до зернової зділки? Засяло. А як з російською прикладаються гарантії? Пендель. Зрозумів. Росія заявила, що возвращається к зернової зділки, бо отримала гарантії від України. Напевне, гарантія виглядала ось так. І після цього Путін такий: ну, добре, добре, українців краще не бісити. Єдине, що ми можемо гарантувати Росії на Чорноморському флоті, ми більше ніколи не стрілятимемо по крейсеру Москва. Бо який сенс? А навтану. А конкретно Путіну можемо гарантувати лише одне: 840 орків на добу це ще не межа. На Намиканцер прибувають и нові, нові зрителі. У Кремлі заявили, що Путін і Байден могли б поговорити про гарантії безпеки Росії. Тобто, Росія за вісім місяців від взяття Києва дійшла до Америки. Захисти нас від українців. Поговорити? Русня, путін і Ях, це не поговорити, це саме йди на хі. ось які гарантії можуть бути від США на наш погляд. Не танцювати частіше за три рази на день на могилі Путіна. Давати регулярно похмелятися медведь. Якщо і розвалювати Росію, то хоча б на рівні частин. Єдине, що може гарантувати США, ніхто в світі насправді не загрожує Російській Федерації. Окрім Путіна та його прибічників. Ну, казалось би, бред. Ну це відбувається на сам так. На нього чекали. За ним сумували. Його просили, і він повернувся. Дід Стас у Любі хлопчики і дівчата, ще війна триває клята. Наші воїни завзято окупанта б'ють по п'ятах, а в русні прострація, бо могилізація. Десь в Мокшанській трясовині. На селі жила родина, все пучком життя буяло, Папка піл, а мать гуляла, три синочки мали рожі, геть на таткову не схожі. Старший син Алкаш, весь в татка. Син середній на закладках наркотою промишляв, всюди з зетками гуляв, набив зеток дві татухи, вистриг зеточку над вухом, найбо бачить весь народ, хто тут справжній патріот. Наймолодший, метр з заввишки, попалився на крадіжках, третій термін у в'язниці, шив бушлати й рукавиці. Хлопців розумом відсталих навіть в армію не брали, доки орки на фронтах не зазнали повний крах. Почали тут війська мати всім повістки роздавати, на роботі, у квартирі, у хліві і у сортирі, навіть у публічній домі, разом сунули з ганом. В татки мами в очах блиск, Ой, хоч якийсь від дурнів зиск. Розписались заповістки, армія промиє мізки, не залишаться живими, втішимося гробовими. Так в їх дім прийшла війна. Старший син із Будуна завітав до військомату, але навіть з автомату не пальнув. Якогось зілля він хильнув задля похмілля, антифризу чи скломою і доброю волі жеста скоїв. Син середній з переляку зетки вивів аміаком, одягнув жіночу сукню, ще й заклеїв скочем прутня, і подалі від омону до монгольського кордону, там місцевий страж в порядку. Натякнув все буде гладко, і щоб в черзі не чекати, з ним потрібно переспати. Отаке цікаве мито: переспав. А що робити? І тепер в публічній юрті чоловік в жіночому гурті зіркою серед повій, з тугриками і живий. Наймолодшого на зоні вербували єрезони. Зголосися укрів бити, можуть строк тобі скосити. Він погодився. А вже ж! Дебілізм не має меж. Але як нюхнув війни, зразу і на в штани. І потрапив у полон. Знов на шконку, гарний царон. На селі батьки бухають, гроші, за синів Чекають мати, накачаю губи і ціцьки. З'єноту шубу шию і куплю намисто, зваблю Мітьку, гармоніста, батько. Я куплю мопеда, хонду, яку піта Бреда, ящик водки. Краще п'ять. Треба ж кума похмелять, за синків мільйонів двадцять сплатять, єде розгуляться. Час минає, йде надія, а ніхто не багатіє. Мрії всі коту с**ку, Замість грошей доля маком. Тож русня крути педалі. Що стосується моралі, знають навіть папуаси, мобіки, гарматне м'ясо, ми їх лущим, як насіння, не числом долаєм вмінням. Але ж іде йде війна заклята. Отака х... малята. Замкнене коло інтернету в якуті. Мешканці села не змогли проголосувати за проведення інтернету через відсутність інтернету. Їм би купити горілки та напитися з горя. Але для цього мають бути магазини. Це ж ніби пообіцяти сім'ї ладу, якщо їх син загине на війні, а в них навіть дітей нема. Або сім'ям загиблих не давати лади, бо немає доріг. Це зрозуміло. Це знущання влади над населенням. Якщо так, будемо з нетерпінням чекати новини, що у європейській частині Росії не дали опалення. Щоб заморозити хоч якусь частину Європи. <звук> <звук> у великих людей великі ідеї. А у Стрімаусова – Маусова стрімаусівські. Невдаха Гауляйтер вирішив огородитися від танкових атак ЗСУ колючим дротом. Нарешті у стіни Яценюка з'явився серйозний конкурент. Стіна Стрімаусова. Тобто, за логікою Стрімаусова, щоб зупинити наступ ЗСУ, треба просто зранку заїхати в епіцентр. Може, він щось знає? Може, військову техніку нам передають з однією мовою? Ні в якому разі її не подряпати. Що ще можна порадити винахідливому стрімаусу? Від дронів камікадзе допоможуть повітряні капкани. Від українських куль рятують комарі-перехоплювачі. Від нашої артилерії можна захиститися йодною сіточкою на коліні. Від хаймерсів просто закрити штори. А щоб захистити свого бойового товариша від кульових поранень, треба на нього попісяти. Моя задача тепер повернути віру людей в те, що ми все-таки не просто какие то звиніте, или аборигени? Тим часом у Свердловській області в нерівний бій вступили мобілізовані та воші. На цю мить воші одержують блискучу перемогу. Це зрозуміло. На подвоші був більш спланований і продуманий ніж напад Росії на Україну. Нарешті росіяни знайшли ворога з розумовими здібностями рівними собі. За нашою інформацією, це ті самі воші виведені в американських лабораторіях в Україні. Якщо подивитись на них під мікроскопом, вони п'ють колу і дивляться бейсбол. Але українські спецслужби приховують, що мають якесь відношення до цих бойових підрозділів. Нашим розвідникам тепер буде легше в темряві. Якщо чуєш таке, а, ух, значить поруч Свердловський. І обработаємо тих, у кого вши будуть обнаружені. Знаєш Сань, в чому різниця між вороною та солдатом з Росії? Ну. В інтернеті є відео, де ворона кидає сміття в урну. А про солдата з зерефії таких відео нема. Рубрика Дискавері у берегтарб'юз. Росіяни допомагають один одному під час мобілізації. Ха! Коротко про те, як виглядав останній виступ Путіна. Росія, слава богу, вистояла, укріпилась. Мобілізовані москвичі вперше побачили російський сухпайок. Олександр Лукашенко заявив, що він завжди готовий до зустрічі з Путіним. На Москві проходить похоронна виставка. Думаю, під гаслом в грабу ми бачили росіян. Дивно проводити виставку трун, коли всю русню зараз ховають у пакетах. Які пакети саме все, що від них залишається після Хаймерсу? Можна вмістити в коробку з під сірників. Ось подивіться на ваших товаріщів. Вся восьма рота. Також учасники виставки з'ясовували, хто швидше одягне померло. До речі, на що змагатися на манекенах, якщо ЗСУ вам підготували вже 75 тисяч тренувальних снарядів, враховуючи те, що мобілізовані навряд чи. та що там? Точно не отримаю 300 тисяч, яких нає... ну, ну, як їм наобіцяв. То вибір невеликий. Ось те, що від вас залишиться. Дістали, зліпили і. І що був адрічний. Президента Зеленського запитали, що він робитиме після перемоги. Це президент, вот вибір форст странківолю після перемоги? Після перемоги? I will go to Crimea. I really want to see, see. <laughs> <laughs> see the sea. Yeah. Uh, and when? When will it be? Not in winter, because on the sea, what to do on the sea in winter? <laughs> I will go when it will be a moment. So can we expect the Paramoa, the victory next summer? Do you, do you believe? I that? wish. I wish. I wish I want. We'll have our victory. Президент говорить про літо, а у окупантів дупи трусяться вже восени. О, я готовий обгоріти в перший же день на сонці. Отруїтися міді. Переплатити таксистам втричі більше. Але зробити це в Криму. У нашому Криму. А ось я люблю Азовське море. Тож залюбки відправлюсь в Бердянськ. А знаєш, як гарно восени в Херсоні. Ні, але ж і листопад тільки розпочався. Дякуємо людям, які працюють над тим, щоб ми знову безперешкодно подорожували Україну в кордонах 91-го року. Або трошки більше, слава Україні! Героям слава